Допомогти українським жінкам у непрості часи. Вже вдруге у Тернополі відбувся форум під назвою «Краса жінки». Його організаторка – засновниця громадської організації «Я є жінка» I am a Woman Ольга Навроцька. Тематику заходу повністю вирішили присвятити жіночій аудиторії.
Краса жінки дорівнює здоров'ю жінки. Ми говоритимемо сьогодні про все. І про красу зовнішню, і про красу внутрішню. Говоритимемо про те, як жінка може себе проявити, тобто і малюючи картини, і пишучи книги, і виховуючи дітей. Тому сьогодні все про жінок і це для жінок.
Минулого року схожу подію вже проводили у різних містах України, оскільки, за словами організаторів, саме від жінок поступали запити на продовження таких заходів. Цього разу на форумі «Краса жінки» у Тернополі вирішили долучити фахівців з різних галузей, аби розповісти про сучасні тенденції догляду за собою та поділитися знаннями, які допомагають розкрити природну красу. Адже найважливіший акцент зустрічі незламних жінок полягає у тому, що потрібно піклуватися про своє здоров'я.
Здоров'я підтримувати потрібно не тільки в складний час, тому що в нашому суспільстві потрібні здорові жінки.
Сьогоднішня наша тема – краса жінки. Вважаю, що кожна людина красива всередині, але ми маємо показувати цю красу ззовні. Тому сьогодні ми будемо говорити про захист ультрафіолету, чи це мода, чи необхідність. Зокрема, якщо говорити про захист очей, то це є окуляри, з допомогою яких ми захищаємо наш кришталик, сітківку, запобігаючи захворюванням нашого ока.
Донести до жінок, що, незважаючи на складні обставини, які сьогодні нас переслідують, можна сказати, жінка повинна любити себе, доглядати за собою. Краса спасе світ.
На сьогодні українські жінки зіштовхуються з різними викликами війни, серед яких невизначеність у майбутньому. Форум «Краса жінки» дає можливість краще зрозуміти своє місце в родині, в професійній кар'єрі та в країні. Подія стала місцем натхнення, мотивації та нових знайомств, щоб побути разом у складний час, кажуть учасники. Своїм досвідом у сфері краси та моди поділилися В'ячеслав та Ірина Дюденки.
Тому я хочу донести до жінок, що ніколи, ніколи не пізно себе реалізувати, займатися саморозвитком і досягати своїх мрій. Життя продовжується і в п'ятдесят плюс, і в шістдесят плюс, і в сімдесят, і вісімдесят.
Я хочу, щоб вони були найпривабливіші не тільки на конкурсах краси, а щоб взагалі вся нація українських жінок, щоб всі українські жінки були Найкрасивіші, найпривабливіші, щоб як тільки вони з'являлися десь у світі, завжди говорили: це ж українка.
На захід також запросили Володимира Симонишина, ветерана війни, який втратив обидві руки внаслідок тяжкого бою на Донеччині два роки тому. Захисник знайомий з організаторкою Ольгою Навроцькою, яка допомагала йому збирати гроші на протезування. На форумі Володимир вперше станцював перед публікою. Захисник каже, що після реабілітації вчився жити по-новому, тому цей виступ – це новий крок до нормального життя.
Кожного дня вчуся. Ну, тобто, це кожного дня щось, якісь, скажу, нові виклики, так як от сьогодні цей танець, це новий виклик, тому що з протезами раніше мені не приходилося працювати, з в таких публічних <laughs> місцях тим більше танцювати.
Надалі засновниця громадської організації «Я є жінка, I am a woman» Ольга Навроцька продовжуватиме свою діяльність на підтримку українських жінок, аби допомагати залишатися їм тендітними та водночас сильними у ці непрості часи.